Слава Ісусу Христу! дванадцяте серпня продовжуємо рубрику «Вірш дня». І віршем дня на сьогодні до наших роздумів, до нашого розважання є стишок дев'ятий Псалма тридцять третього, який каже наступне. «Спробуйте й подивіться, який добрий Господь, блаженний, хто до нього прибігає». Сьогодні псалмопівець говорить про слова, які насправді можемо ми розуміти ми. Оце слово «спробуйте і подивіться», цей вислів «спробуйте і подивіться», він ще перекладається як «скуштуйте і подивіться, який добрий Господь». Коли псалмопівець молився ці слова, він абсолютно навіть уявити собі не міг, що буде такий час, коли людина насправді зможе скуштувати, спробувати Бога. Тому що Христос, Він, знаючи голод людини, голод, який починався ще з раю, де Адам і Єва, маючи все, маючи різноманітні плоди, захотіли скуштувати той плід, який вони не повинні були куштувати. І натомість вони не куштували, не їли, не пробували з дерева життя. Захотіли з'їсти плід з дерева пізнання добра і зла. Скуштувавши цей плід, осягнули смерті. Знаючи цей голод людини, райський голод, Господь сьогодні пропонує нам їсти своє тіло. Він пропонує нам їсти плід якраз з дерева життя. Той, який залишився в раю нечіпаний, той, який залишився в раю, в принципі, проігнорований Адамом і Євою. Христос був розп'ятий на дереві, на хреснім дереві, яке стало для кожного християнина деревом життя, і тим самим зміг дати нам їсти своє тіло. Він знає голод людини. І каже сьогодні псалмопівець, що людина, яка скуштує Бога, а ми з вами можемо це зробити в Святій Євхаристії, вона може побачити, який добрий Господь. Тому що тільки той, хто приймає Його тіло і кров, тільки той, хто здатен, переживши Боже милосердя в таїнстві сповіді, згодом здатен відчути Його доброту в таїнстві Євхаристії.
І каже сьогодні псалмопівець, блаженний той, хто до нього прибігає. Блаженна людина, та, яка удостоїлася отримати від Бога блага, отримати від Бога таке добро, яке не може ні дати, не, не може людині дати ніхто. Блаженна та людина, яка отримала від Бога блага. Вона є сповнена Божого добра, яке Господь скрив в своєму тілі і в своїй крові. Цим найбільшим Божим добром є життя. Бо каже Христос, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має в собі життя. Сьогодні пропоную тобі подумати про твій голод. За чим ти сьогодні був голодний? Бо багато людей відчуває різний голод. Хтось відчуває голод слави, хтось відчуває голод багатства, хтось відчуває голод влади, хтось відчуває голод за любов'ю, хтось відчуває голод за увагою, хтось відчуває голод за якимись матеріальними речами. Багато людей, кожна людина має якийсь свій голод, який вона хоче втамувати. Господь сьогодні пропонує тобі втамувати твій голод так, як не зможе втамувати ніхто. Щось подібне, як він пропонував жінці при криниці, жінці-самарянці, який казав, що дасть їй води, від якої вона не захоче пити ніколи більше. Так сьогодні Христос хоче сказати, я дам тобі таку їжу, я дам тобі щось, що втамує твій голод настільки, що ти більше ніколи не захочеш їсти. Ти більше ніколи не будеш відчувати голоду. Господь хоче запропонувати тобі себе. Він знає, що ми любимо їсти. І що Він зробив? Він дає нам їсти своє тіло і свою кров. Хочеш бути блаженним, сповненим Божого добра. Хочеш бути щасливим. Прибігай до Бога, скуштуй Його, побач, наскільки Він добрий. І ця доброта залишиться в тобі. На цьому закінчую сьогоднішні роздуми. Бажаю всім спокійної ночі, спокійної, доброго ранку, доброго дня чи вечора, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Підписуйтесь на канал. Слава Ісусу, слава Ісусу Христу і слава Україні!